Друзі, усім привіт! Ну що ж, учора завершився матч плей-офф за вихід до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Лісабонська Бенфіка Жозе Моурінью у себе вдома. На стадії да Луш в Лісабоні команда приймає мадридський Реал. Арбелоа 1-0. Мадридський Реал перемагає. Гол Вінісіуса Жуніора на 50-й хвилині приніс мадридському Реалу неймовірно важливу перемогу. Давайте про все по порядку. 4-2-3-1 стартову одинадцятка Лісабонської Бенфіки. Жозе Моурінью, головний тренер команди Анатолій Трубін, який забивав 3 тижні тому назад матчі між цими командами. Саме гол Анатолія Трубіна і вивів Бенфіку в стадію плей-офф. Пара центральних захисників Отаменді, Араужо, по флангах Даль, Дедич. Опорні півзахисники Ауерснес, Баррейро, Рафа Сільва, атакувальний півзахисник Шельдеру Престіаніні. Престіаніні, да? А по флангах і Павлідіс у нападі. Це стартова одинадцятка Бенфіки. Мадрид, Арбелоа. Головний тренер команди 4-4-2 стартова одинадцятка Мадрида. Тібо Куртуа в воротах, пара центральних Рюдігер, Хойсен, захисників Альваро Каррерас, Трент Александр-Арнольд по флангах, Чуамені, Гюлер, Вальверде, Камавінга, четвірка півзахисників. Ну, нападі Вінісіус Джуніор і Кіліан Мбаппе. Така потужна стартова одинадцятка у мадридського суперка. Да, друзі, давайте про матч говорити. А знаєте, перші хвилин так 5 вони були за Бенфікою. Бенфіка прям заволоділа прям ініціативою команди Жозе Моурінью. Прям на якомусь такому емоційному піднесенні тиснула, атакувала, але потім в цілому мадридський Реал забирає територіальну ініціативу. У мадридського Реала було більше володіння м'ячем. Ну і на 19-й хвилині хороша пройшла атака по флангу мадридського Реала. Хороший пішов простріл, Вінісіус Джуніор. Здавалось, пробиває вже на вірний гол, але Вінісіус Джуніор не забиває. Бенфіка. А там на 24-й хвилині матчу був непоганий удар. Із-за меж штрафної з метра 23 пробивав Ауерснес, що не помиляюся. Але удар парирував Тібо Куртуа. Ну і так, в принципі, перший тайм дуже багато було боротьби, і, в принципі, як я і прогнозував, матч був не такий відкритий, як це було 3 тижні тому назад, коли Бенфіка таки перестріляла Мадрид з рахунком 4-2. Тоді Бенфіка обіграла мадридський Реал з неймовірним голом Анатолія Трубіна. Ну тут більш такого було прагматизму. У мадридського Реала було більше контролю, але все одно команда з Мадрида була дуже близькою, щоб виграти. На 44-й хвилині матчу Кіліан Мбаппе, мені пригадався його небезпечний удар, коли Анатолій Трубін парирував Його удари. Схоже, що удар наніс на 45-й хвилині Арда Гюлер з-під захисника пробиває Арда. І знову Анатолій Трубін. Анатолій Трубін себе показує в усій красі, він витягує два неймовірних удара. При цьому ж таки, ці удари були з-під захисників. Це дуже важко для вратаря. Ну, перша 45 хвилинка без голів. Ось у другому таймі вийде Георгій Судаков, Лукебакіо, Ріос Лопеш Кабрал, Петрич Пінар, Браїм Діас, Дані Карвахаль для мадридського суперколективу. Друзі, друга 45 хвилинка. 50 хвилина матчу. Атакує Мадрид. Мадрид атакує Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе протягнув м'яча. Це передача на Вінісіуса Жуніора. Вінісіус Жуніор. Його зустрічає два футболісти Бенфіки. Але дають Віні нанести неймовірний якийсь удар по воротах, і він забиває. От Вінісіусу Жуніору такі удари, звичайно, що давати не потрібно. Неймовірний обвідний удар від бразильця. Без шансів для Анатолія Трубіна. Ну там і справді просто якісь неймовірні удари. І сильний, і точний удар від бразильця. Ну, фантастичний гол. Повірте мені, жоден вратар у світі такий удар не парирує. Мені не здається, що якщо там поставити навіть двох вратарів, такий удар вони не відб'ють. Без шансів, справді, для українського голкіпера. Справді, такі удари, ну, їх відбити, ну, неможливо, і справді. Потім був скандал, Вінісіус Жуніор там розпочав святкувати перед емблемою Бенфіки, там вболівальникам це не сподобалось, там ще й Престіаніні був там якийсь конфлікт. Там навіть хвилин так 7, да? Матч був призупинений навіть трішки. Там якась там, ну, був конфлікт між гравцями ще, відповідно, там. Ну, так і не зрозуміло, да? Був там конфлікт з Престіаніні, нібито що він там щось сказав Вінісіусу Жуніору, но справді, да. Дуже на це все прикро дивитися. Ось, Престіаніні, Вінісіус Жуніору тільки хочеться всього найкращого побажати. Ось такий конфлікт виникає між бразильцем та, до речі, аргентинцем. І, до речі, ось це також протистояння ось Аргентина-Бразилія. Но матч, на щастя, таки дограли, відповідно, команди повернулись на футбольне поле. Ну і справді, така неприємна ситуація.
Ось виникнула. Ну і Вінісіус Жуніор святкував біля емблеми Бенфіці. Ну, в будь-якому випадку, Вінісіус Жуніор Престіаніні тільки всього найкращого хочеться побажати. А Бенфіка намагалась щось створити, але проти цього мадридського Реалу, який, до речі, дуже тактично здорово команда виглядала Арбелоа, ще небезпечно пригадується момент мадридського Реала на 70-й хвилині матчу, коли там Едуардо Камавінга, ні, не Едуардо Камавінга, Вінісіус Жуніор приклався, але Анатолій Трубін парирував його удар. А Бенфіки було дуже важко, і мадридський Реал Арбелоа, справді команда висновки зробила в порівнянні з тим, що 3 тижні тому назад було. Висновки були зроблені, у Реала ще були моменти. На 79-й хвилині Вінісіус Жуніор заходив вже на дубль бразилець. Анатолій Трубін. Анатолій Трубін врятував лісабонську Бенфіку від другого пропущеного м'яча. Другий м'яч би означав би практично інтриги би не було б, да, якщо б мадридський Реал би тут би обіграв би в різницю в два м'яча Бенфіку. Бенфіка зробила шанс на 85-й хвилині матчу. Цей шанс був дуже близький штрафний, там ще Жозе Моуріньо дуже емоційно, Жозе Моуріньо відреагував на цей момент. Жозе Моуріньо дуже емоційно відреагував Жозе Моуріньо на той епізод. Я так розумію, те, що Едуардо Камавінга не отримав, відповідно, і наскільки я так розумію, да, навіть картки за цей епізод. Ну, наскільки я так розумію, тому що там дуже емоційно якось Жозе Моуріньо завівся, і за це отримав червону картку Жозе Моуріньо. Для нього це було, до речі, друга жовта, яка стала червоною. А штрафний був дуже небезпечний, його виконував футболіст Бенфіки, був ще рикошет, який міг допомогти лісабонцям, але м'яч полетів тільки на кутовий. І практично це був взагалі останній момент у матчі. Там 12 хвилин суддя компенсував, но Бенфіка так і не змогла навіть жоден з моментів створити. Хоча намагалася Бенфіка щось створити, но мадридський Реал. Ну і Бенфіка ще підвтомилася. Ось наприкінці вже матчу було видно, що сил у лісабонців практично вже немає. Мадридський Реал перемагає з рахунком 1-0 завдяки неймовірному абсолютно м'ячу в виконанні Жуніора. Вінісіус Жуніор забив. Да, дуже красивий м'яч від Вінісіуса. По статистиці, ну, мадридський Реал більше володів м'ячем. Плюс по очікуваних голах також була перевага у мадридського Реала. І по володінню, і за ударами там співвідношення.
Якщо не помиляюсь, 15-9, да, по ударах. Ось така статистика. Хоча може помилятися, деякі статистики дають різні цифри. Тут такі цифри, а напевно більш точно це 10-16 по ударах. 3-7 з ударами в площину, 42-58 контроль, 0.47 по очікуваних голах у Бенфіки, 0.89 у мадридського Реала. Ну, в принципі, напевно, по ділу, да? Все-таки Мадрид на свій гол награв, Бенфіка була близька, десь і атаки непогані проходили, но в цілому, ще раз повторюсь, на мій суб'єктивний погляд, мадридський Реал по ділу перемагає. Матч відповідь на Сантьяго Бернабеу. Ну що ж, у Бенфіки шанс ще залишається, я думаю. Все-таки різниця всього то в один м'яч і на Сантьяго Бернабеу. Знову десь так зіграти від захисту, десь там контратаки, якісь шанси, стандарти. Думаю, що ще у цьому протистоянні нічого не вирішено, і я думаю, що Бенфіка в грі. Тому я думаю, що матч відповідь буде дуже цікавий. Бенфіка та мадридському Реалу. Доброти. Вам, друзі, доброти. Будьте щасливі. Всім пока.